Так, доброго ранку всім. Ще трошки почекаємо, щоб до нас доєдналися люди, бо нас дуже мало. Так. Доброго ранку, чата, як настрій?
Настрій чудовий.
У Львові сьогодні погода похмура, але спокійно. Так. Ну, добренько, давайте будемо починати. А там вже хто підтягнеться, той підтягнеться. Отож, доброго ранку зі Львова. І сьогодні, як завжди, у неділю ми з вами зустрічаємось на ранковому діалозі для того, щоб послухати результати про здоров'я, використання продукції компанії Nature Sunshine Products. Можливо, хтось для себе візьме щось корисне і буде застосовувати це надалі в своєму житті, в своїй практиці. Отож, мене звати Літкович Оксана, я консультант-нутриціолог. Продукцією ен ес пі користуюся вже близько десяти років. Користуюсь я, користується моя сім'я, знайомі, друзі, дуже задоволені, у нас є досить багато результатів. І певними результатами деякими ми сьогодні з вами поділимося. Тож я запрошую Оксану Ремесник, щоб поділилася своїми результатами. Оксаночка, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Тебе слухаємо.
Так, я з компанією ен ес пі я знайома вже чотирнадцять років і рівно стільки ж користуюся продукцією, тому що з перших днів я підписалася і відразу купила собі продукт, ну, певні продукти і пішла додому. Ось з цього часу дуже багато було різних е, у мене результатів, і сьогодні хочу поділитися, ну, своїми такими свіжими е, результатами. Е, нещодавно я придбала засіб для, для прибирання і вирішила де, дещо там прибрати. Ну, думаю, рукавички резинові не наділа на руки, думаю, це трошечки там потерти, я собі так взяла, там чуть прибрала і пішла щось далі там робила, робила. І за декілька годин я відчула, що в мене е, почали, почали, ну, почала свербіти шкіра і пекти в деяких місцях, е, шкіра на руках, і е, почали з'являтися такі червоненькі плями. І вони е, все більше і більше червоніли, і, і більше, і більше пекла шкіра в тих місцях, і свербіла, і я відразу почала е, змащувати шкіру зверху, щоб пройшов свербіж е, кремом з подарком.
І почала приймати червону конюшину по дві капсулки три рази на день. Через два дні мої плями вже почали ставати такими більш уже рожевими, менше червоними. Свербіж проходив, і уже за десять днів плями мої, ну, майже пройшли, свербіж пройшов, шкіра перестала пекти. Тобто результат чудовий. Так що, дівчата, беріть рукавички на руки, без, без рукавичок аж ніяк. Ще хочу розказати свій такий результат. Вирішила я пропити колаген так інтенсивно. Пропила вже три упаковочки, тобто там один, хто знає, хто п'є, там один стік в день, тобто дев'яносто днів. І ще плюс я пила кораловий кальцій для укріплення кісток. І е, пішла в перукарню підстригти волосся. Приходжу в перукарню, моя перукар мене постригла, я кажу: Оксана, у вас таке пишне, гарне волосся, е, е, густіше стало, що, що, що ви з ним робили? Я така спочатку задумалася, та нічого не робила, та що я робила? А пізніше вже така сижу і думаю, згадую, кажу, ти ж колаген пила, кальцій пила. От і результат. Так що, дівчата, хто хоче мати гарне, густіше волосся, гарне, е, прошу, приймай, е, ну, зверніть увагу на наш колаген, кораловий кальцій, і будете, будете гарні і красиві. Також хочу ще розказати е, свій такий один результат. Е, це було вже давніше, звернувся мій е, знайомий до мене, і у нього е, дуже сильно впав гемоглобін. І таки каже, що, що чи у вас щось є? Я кажу, звичайно, у нас є дуже хороше залізо, але він мені через декілька днів перезвонив, сказав, я спочатку ляжу в лікарню, мене там прокапають, і ну, пізніше будемо дивитися. Я кажу, та звичайно, це ж твій вибір, це за бажанням. Ну, він ліг в лікарню, в нього гемоглобін був вісімдесят чотири, його прокапали, гемоглобін підняли до сто один і виписали з лікарні і написали легка анемія. Він мені дзвонить і каже, яка легка анемія, в мене зірочки перед очима, голова крутиться, легка анемія. Каже, давай, каже, то, що ти казала, своє залізо. Ну, я кажу, давай. Придбав він це залізо, приймав його він по одній таблетці три рази на день, одну баночку пропив, наступну баночку він почав уже пити по одній, два рази на день, і я кажу, все, е, половину баночки він пропив, і я кажу, іди здай аналіз на гемоглобін, а далі ми будемо дивитися, чи треба тобі пити, чи не треба. Коли він здав аналіз крові, гемоглобін у нього був сто шістдесят.
Тобто півтора баночки пропив, і при тому, що в нього там сильні проблеми із, ем, із здоров'ям, за чого він втрачає гемоглобін, гемоглобін у нього піднявся. І він, я йому сказала, так, вже перестаємо пити, і місяць не п'ємо, ідеш, здаєш аналіз крові, і дивимося далі, який в тебе гемоглобін, а далі будемо вирішувати, що далі робити. Пішов він, здав гемоглобін сто п'ятдесят вісім через місяць. То при тому, що в нього носові кровотечі, і гемоглобін раніше дуже сильно в нього падав, і дуже важко було йому піднімати. Наше залізо хелат справилося на всі сто. Ось такі на сьогодні мої результати, і надіюся, комусь вони будуть е, в нагоді. І дякую всім за увагу.
Е, супер, дякую тобі. Е, хотіла доповнити, якраз собі подумала, про, про що я хочу розказати. Е, також, ну, от, лосьйон Подарко, отак він виглядає, про те, що Оксана розказувала, е, лосьйон з Подарко. Власне, е, я, е, використовую його, якщо є якісь теж, також подразнення на шкірі, висипи на обличчі, ну, такі, е, знаєте, які, ну, зрозуміло, що висипи це треба дивитися зсередини, але якщо якийсь там прищик, е, цей, зразу лосьйоном, е, намастити, по-, почекати і проходить. От, ну, я, власне, це, е, хотіла розказати про аптечку, про домашню аптечку, е, з наших кремів, які би здалося мати. Зараз починається літній сезон, так, починає, будуть виїзди десь на озеро, десь на, на, на якусь природу, навіть просто, е, гуляючи, е, по вулиці, е, під, е, сонцем. Е, отож, е, у нас є такий чудовий лосьйон з алоє вера, який ду-, е, дуже добре зволожує, е, шкіру і, е, захищає від, е, сонячних опіків. От, е, рекомендую, е, зараз зранку, кожного ранку наносити цей, е, лосьйон на обличчя перед кремом. От, також вже якщо не вдалося запобігти сонячним опікам, ну і не тільки сонячним, будь-які опіки, е, дай Бог, щоб їх не було, але всяке буває в нашому житті. Ми всі господині, ми щось робимо, варимо, паримо. От, е, то у нас є, е, чудовий, е, такий, е, гель «Срібний щит» на основі срібла, от, який, е, дуже гарно забирає, е, всі, е, опіки. Е, просто нанести таким товстішим шаром, і, е, буде результат, ну, відразу, е, за один день результат вже буде. О, це як сонячні опіки, так і будь-які опіки. Також, е, е, всі ми е, гуляємо і е, настає сезон комарів. Та? Комарі на нашу кров дуже люблять. Мене, наприклад, дуже, не знаю чому, може, тому що в мене перший плюс. У когось включений мікрофон. Е, так. Зірочка Худич, вимкніть, будь ласка, мікрофон. Так, добре. Е, значить, е, лосьйон є такий лосьйон Тайфун. Він на основі натуральних масел, гвоздичного масла, яке, яке власне, відлякує комарів. І е, завдяки цьому, ну, от, е, навіть після укусу комара або навіть перед укусом за вушками можна намастити, е, зап'ястя намастити, і це такий відлякувач комарів. Також, коли вже є е, е, у діток, наприклад, ну, укуси від комарів, то також можна використовувати цей лосьйон, дуже добре допомагає, забирає зуд і також забирає е, е, ті всі проблеми. Це така аптечка з наших кремів, яку я сьогодні хотіла вам розповісти, от, е, для екстрених випадків, які е, треба мати вдома. Так, ну це е, я ще потім доповню свою, свої результати. А зараз е, Оленка Лановська, ти є в нас?
Є.
Доброго ранку.
Так.
Вітаємо тебе. Представся, будь ласка, і поділися на, з нами своїми результатами.
Доброго всім раночку. Вітаю всіх з новим днем, з новими успіхами і новими сподіваннями на краще. А краще буде обов'язково, тому що ми маємо змогу користуватись мегакрутою продукцією. Мене звати Олена, хто бачить мене вперше, я сімейний лікар, працюю в сільській амбулаторії і активно застосовую продукцію ен ес пі в своїй практиці. Ось деякі мої нові результати. Звернулася до мене моя пацієнтка, молода жіночка, десь їй скільки, тридцять два роки, що порадьте мені щось від печінки. Ну, то так, знаєте, пацієнти кажуть, від голови, від печінки, від шлунку, ну, від печінки. Ну, а що вас турбує? Та от мене щось вздуття, в мене щось болить, в мене от дискомфорт, я хочу від печінки. Чомусь вона вирішила, що їй треба від печінки. Ну, добре. Зрештою, гепатопротектори нам всім абсолютно не завадять. Це можна призначати всім підряд, тому що наше харчування, наша екологія не є ідеальна, наша бідна печінка це все фільтрує, тобто гепатопротектори можна призначати всім. Думаю, ну, хочеш від печінки, добре.
І е, аптечні препарати, чесно, я щось не дуже люблю е, призначати, тому що не є вони ефективні, це вже я пересвідчилась на своїй практиці. І думаю, ну що їй призначити? Призначила я їй Лівгард. Вона його пропила місяць часу, дзвонить мені: ой, замовте мені ще, бо мені так добре. Що їй добре, вона так чітко і не сказала, але, очевидно, ті всі симптоми, які її турбували, в неї зникли. Тобто людина пропила просто одну баночку от Лівгарду, і її добре. Ну, молода людина, ще не дуже зашлакована, ще не дуже спровоковане здоров'я, тобто її дуже гарний ефект пішов на Лівгарді. Замовила, але тоді на той час я хотіла її знов замовити Лівгард, але тоді його не було, і вона попила Мілк Тістл, тому що був тоді Мілк Тістл. Чудово, вона в захваті, каже, мені файно, давайте мені ще. І от вона вже десь, напевно, третю чи четверту баночку ми її чергуємо. Лівгард, Мілк Тістл. Людина себе чудово почуває, задоволена на одному препараті, тобто я теж задоволена, що людині файно. І звернулася вона до мене з проблемами свого чоловіка, а в чоловіка дуже цікава така проблема. В нього розлади шлунково-кишкового тракту на фоні нервового перенапруження. Тобто, як тільки він попереживає, як тільки він дуже має якісь, ну, мінімальну стресову ситуацію, в нього починаються рідкі випорожнення. Тобто, де би він не був. І це, звичайно, створює дискомфорт для молодого чоловіка, тому що це ж треба місце, щоб могти собі допомогти в тій ситуації. І вона звернулася, що робити. Скажімо так, нейрогенного характера це трошки важко, але дала я йому хлорофіл попити для нормалізації шлунково-кишкового тракту. Він собі його попив, і йому було добре. Тобто один хлорофіл, ну, люди не готові були проходити, я зразу кажу, для тих, хто там реабілітація Ш К Т, це все чудово, але не всі пацієнти готові три місяці проходити реабілітацію Ш К Т. І моє завдання дати їм щось таке, щоб от раз і допомогло, щоб, щоб зразу був ефект, бо люди не люблять чекати довго ефекту, вони хочуть все і зразу. Отже, пропив він хлорофіл, йому стало легше, і зараз він п'є п'ятірку, п'ять ейч ті пі Power. І йому добре, в нього зменшились оці прояви неврогенні, тобто він став спокійніший, він їх п'є дві капсулки на ніч, тому що людина за кермом, і за кермом нібито не дуже бажано його пити впродовж дня, хоча, хоча таких Суто з таких застережень категоричних немає, але я йому сказала пити дві на ніч, він їх п'є дві на ніч, і в нього хлорофіл і п'ятірочка наша дали досить непоганий результат. Йому стало легше, він заспокоївся, в нього ці прояви зменшилися суттєво, і наразі він продовжує, продовжує лікування, задоволений. Ну, далі будемо бачити, як йому тут піде. Тому що йти десь до спеціалістів не дуже він хотів, хоча я рекомендувала звернутися до психолога, психіатра, все з тими проблемами, тому що це дійсно проблема для молодого чоловіка. Але якось ми зараз даємо з тим раду, і я тішуся, що є така продукція, яка може допомогти. І ще сьогодні співаю оду гепатопротекторам. Є в мене старша жіночка на дільниці, яка, ну, дуже любить обстежуватися, здавати аналізи, все-все. От приходить до мене з аналізами, і е, дивлюсь я на печінкові проби, і там е, ну, медики знають А Л Т, А С Т, аланін амінотрансфераза, аспартат амінотрансфераза. Це є ферменти, які містяться в клітинах печінки, м'язах, серці, але найбільше їх в печінці. І якщо йде порушення функції печінки, якщо є пошкодження цих клітин, то ці ферменти активно виходять в кров. В нормі вони мають бути приблизно, А Л Т має бути до сорока, А С Т має бути до тридцяти восьми. Приносить вона мені аналізи, а в неї А Л Т сто двадцять шість при нормі сорок, верхня межа норми, і А С Т шістдесят вісім при нормі тридцять вісім, верхня межа норми. Тобто щось пішло не так, якесь порушення функції печінки відбулося. І знову ж таки, ну що дати людині? Ну гепатопротектор, однозначно. І е, е, взяли ми тоді, я щось не пам'ятаю, тоді не було Лівгарда, і взяли ми її Мілк Тістл. От вона здавала аналіз четвертого березня, я собі виписала якраз. четвертого березня вона здала аналіз, в неї були отакі показники. Вона пропила місяць часу Мілк Тістл, його якраз вистачає на місяць, капсулку двічі в день. Здає вона аналіз дев'ятого квітня, тобто через місяць, і в неї А Л Т двадцять, а було сто двадцять шість, А С Т двадцять два, а було шістдесят вісім. Тобто, ну, це вражаючий результат для мене, як для медика. Тобто, щоб за місяць часу з таких високих показників е, все нормалізувалося і прийшло до норми, ну, це просто, це супер, це мега результат. Ми дуже задоволені. І зараз е, вона взяла для підтримки ефекту, ну, не можна так припинити, пропила і все. Тобто, якась причина була в тих порушеннях. І зараз е, ця пацієнтка моя взяла Лівгард для підтримки результату, от вона його зараз вип'є, і ми ще повторно здамо аналіз, мені просто цікаво для себе, е, що змінилося. Тобто гепатопротектори в нас шикарні, діють безподобно, ефект бомбезний просто. Не знаю, який ще е, аптечний препарат може давати такі чудові результати.
Так, це про пацієнтів. І ще два слова скажу про свою родину. Про маму тата. В мене батьки вже такі старші трошки. Ну, про маму я колись розповідала, що в неї часті головокружіння були, і ми зупинились на дуже хорошому такому препараті. Ну, препарат на, наш такий засіб, це гінко білоба. Гінко готукола, гінко, е, що в нас є? Гінко готукола, є гінко білоба і готукола. От мама, готукола там.
Готокола.
Мама е, пробувала все з того переліку, тому що попередньо вона весь час пила кавінтон, бетагістин, мене колеги зрозуміють, що це за препарати. Ну, ефект був, ну так собі. сім-вісім, як любить казати моя колега, не, не дуже такий, ну щось там трошки було. Тобто мама, щоб ви розуміли, коли мама під, прокидалася з ліжка, вставала, то їй треба було посидіти там дві-три хвилинки, тому що в неї шафа падала на голову, тобто головокружіння було таке, вона не могла встати. Вона посиділа, і потім вона встала і пішла. Так само, коли вона лягала в ліжко, тобто міняла положення тіла, вона мусила закрити очі і трошки полежати, бо в неї так само було таке, стеля падала, шафа падала, все на світі. Тобто, ну, це дуже неприємні відчуття, і це кожен ранок треба встати, вечір лягти або ще десь вдень. То вдень вона навіть не дуже хотіла лягати, тому що оці неприємні відчуття вона собі згадувала і не хотілося їй зовсім навіть ні лягти, ні відпочити, краще посидіти. Ну, пила вона ті кавінтони, то все так якось, якось какось. Ну і потім я її доєднала оці наші. Вона пробувала все, і найкраще її від гінко-готокола. Тобто мама тепер взагалі забула, що таке встати і сидіти там три хвилини. Тобто вона встала з ліжка і пішла. Вона собі лягла і все. Тобто десь якісь мінімальні ще є прояви, але ну, жіночці вісімдесят плюс, скажімо так, щоб такий результат дало, то мама тепер постійно каже, так, в мене закінчується, замов мені то. Мама в захваті від того препарату, ми вже кавінтон, бетагістин, там вінпоцетин, що там ще пилося, то все вже не п'ється. Відповідно, п'ється тільки наша гінко-готокола. Я замовляю, і мама дуже задоволена, і я задоволена, тому що в мами немає дискомфорту, вона, вона в захваті, вона каже, мені від цього найкраще. Супер. І недавно тато пожалівся, що його щось повело в сторону, закрутилось в нього голова. Я кажу, мама, давай татові те саме. І зараз в мене тато то п'є, ну, то ці такі прояви головокружіння в нього зменшились, ну, але він буде мені це пити, так само хай собі п'ють вдвох. Ніж будуть щось таке пити, якесь хімічне, то будуть пити наші такі чудові препарати. І я щаслива, вони щасливі, і взагалі все чудово. Ну, на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, що були з нами. Всім гарного дня сьогодні і до нових зустрічей, до нових результатів.
Дякую, Оленка, що поділилася з нами результат, результатами. Здоров'я твоїй родині, здоров'я твоїм батькам.
Дякую.
Вітання особисто передавай.
Передам.
Е, та, а я ще хочу е, також поділитися е, кількома результатами. Е, результат по кораловому кальцію. Е, мужчина п'ятдесят сім років е, е, зламав ключицю. От, і я е, дружу з його жінкою, і вона якраз е, е, знає, що я займаюся нутриціологією, що я п'ю постійно якийсь кальцій, магній і, і все таке. От вона мені дзвонить і каже: слухай, що краще взяти, який кальцій краще взяти? Я кажу, ну у нас є дуже крутий кальцій, кораловий кальцій, це в мене є особистий результат, бо я там років вісім тому сама теж зламала ключицю, і кораловий кальцій в цьому питанні мені теж допоміг. От вона каже, ну добре, давай я візьму той кораловий кальцій, е, нехай п'є. От. Ну, вона йому чемно давала цей кораловий кальцій, це в нас порошочок, е, е, там є мірна ложечка маленька, її треба розвести на одну склянку води і пити зранку і ввечері, два рази в день. От, і вона чемно йому давала, він там свій супротив показував, ну, але пив, пив. Ну, і результат, що за три тижні е, вже перелом зрісся і вже, ну, зняли гіпс, і він вже починає розробляти руку. Перепорадила також наш лосьйон Тайфу, тому що він не тільки е, від укусів комарів, а ще й це є від різних спортивних травм, від розтягнень і для таких от періодів, коли після переломів необхідно розробити руку чи ногу, дуже добре допомагає. Це теж з особистого досвіду. От, розігрівається м'яз, і коли тоді на розігрітий м'яз можна вже давати нагрузку, можна його рухати, і нічого не буде в плані, ну, погіршення стану і запалення м'язової тканини. От. Також дві жіночки, це різні сім'ї, але якось, ну, там, з різницею в два-три тижні, теж звернулися до мене їхні доньки, бо і там, і там жіночка зламала ногу. Теж в лікарні лежали, в одної була операція, в іншої не було операції. Але що пропити, ну, теж старші люди, ну, і ну, нема дуже змоги купити цілими наборами, і що пропити. І тут я порадила кальцій, магній, хелат. Добре попрацював наш кальцій, магній, хелат в хелатній формі також. І пропили жіночки, і теж є зростання кісток, ну це вже такі старші жіночки, шістдесят п'ять плюс.
Але є результати по зростанню кісток, і також взяли ще, ще по одній банці і, ну, п'ють. Е, ну, і по-, потім я сказала, що потрібно ще і магній, і фосфор, ну, тобто, щоб доповнити це все, якщо немає змоги це все купити зразу, то тоді треба поступово, але це необхідно. От, такі у нас сьогодні результати. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що були для вас корисними. Е, до нових зустрічей, гарного, спокійного вам дня. До побачення!